Що хати, хочемо вам, господарю заколядовати? Хай Ісус мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви милі проживали і діти не знали, а чи знаєш, Господарю, що Бог народився у вертепі на соло. Сам Ісус в'явився, хай Ісус, мале молеця, благособить ваше життя, щоб в мирі проживали і біти не знали. Ми ще будемо Господарю, від вас відходити. І рожденного Ісуса будемо просити. Хай Ісус нали. Благослови ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. За всім словом, святкуйте гарно.